Всім привітики! Сьогодні у нас класні пошуки. Сьогодні ми риємося практично на смітнику, тому що сьогодні все перебрано, 41 гривня за кілограм, останній день завозу. Я знайшла Louis Vuitton, но вони розлізлися. Видно по них, що пару разів їх взули і вони розлізлися. Бо це фейк був. Класні босоніжки. Вони класичні, елегантні і в ідеальному стані це шкіра. Наливаємо собі чай, кавусю, буде цікаво, буде в такий день завжди цікаво, що можна знайти. Італія, Швейцарія, Англія нас чекає по-любому. Цей бренд я показувала в минулому відео. Ще в стилі Біркеншток. А можливо, це біркенштоки, але я дивлюся, ні, це не біркенштоки, але класні на корковій підошві шльопанці. Так. Такі туфлі, багато такого, бачите, вбитого. Класні черевики Оксфорди, но їх носили, вже підбори так стерли, любили, любили, нічого не скажеш. А от і біркенштоки. Характерні оці слідочки на підошві, ну оце так буває. Від Бата, або ще Батя по-чешськи називають, чехи називають цей бренд. Вони мені сподобалися, стібані такі в стилі Шанель. Є малесенький там ще кусочок бірочки на підошві, і видно, що верх шкіра. Але я не розумію, чи тільки це чорні носики шкіряні, чи повністю. 12 гривень вони заважили. Їх тільки помити. Ось такі красунчики. Там відклею чуть-чуть. Бачите, стібані зсередини тканина. От текстиль, а зверху стібана якби шкіра. Пішла я дивитися сумки, но просто сміття, сміття. Ну, все, я кажу, що останній день це все одно, що підійти до сміттєвого бака і почати там шукати. Бо вже все перебрано, все просто перевернули, викупили, і ти тут шукаєш і хочеш знайти якісь такі перлинки, якісь коштовні камінчики в такому переносному значенні, бо це бренди, я шукаю якісь такі речі. Сумка в стилі Місоні, оцей принт. Но бренду немає, дерев'яні ручки, до речі, з дерева манго, швидше всього, бо дерево легке таке, або бамбук, ну, швидше всього, що це дерево манго. Так, така сумочка була, нічого такого немає.
Тільки щоб не впасти в цей ящик. Так, в стилі Louis Vuitton знову. Форму ніхто навіть не випрямив, ніхто її не хотів. Хоча, в принципі, ця сумка ціла. Ця сумка ціла, її розпрямити. Гаманець, грошей вже немає. Можливо, колись і були. Так, теж він вже заношений від Альдо. Ні про що. Ну, не пощастило сумками. Сьогодні мені не пощастило. Тільки та одна така непогана з дерев'яними ручками. Досить, до речі, непогана така сумка. Дивлюся, є шарфи. А бачите, все так навалено. Ну, ще більше цікаво, коли отак шукаєш, коли так все перемішано, тоді в мене ще більше азарт тому ритися. А якщо все так розвішано, там з цінничками, це все, це абсолютно мене якби не зачіпає. Від Papillon бренду. І тут 75% вовни. Ви подивіться, тільки який склад. Я очам своїм не повірила, що в останній день я знайшла такий шарф, і він базовий, чорний з білим принт, така гусяча лапка. Вау! Класна знахідка. Беру, напевне, я покажу, що я, якщо щось я відберу для себе, я обов'язково вам відео покажу. Налили ви вже чайочок, налили ви кавусю, взяли солодкого, чогось добренького, смачного, шоколадного і дивимося далі, тому що я кажу, останній день, оце риття цьому всьому, це просто релакс. Так. Якби знайти Ермес знову, я була би дуже-дуже задоволена і вдячна долі. Віскоза, ну шарфи непогані, багато є віскозних шарфів, величезний, в хорошому стані, але я їх не шукаю. А от цей шарф та є вовна, то так. Шукаємо сьогодні вовну, кашемір і натуральний шовк. От тут є 40, є вовна, віскоза, написано Made in Italy. Вау, який шарф! Величезний, подивіться, який формат, він в ідеальному стані. Муха не сиділа на цьому шарфі, ніяких зачіпочок немає. Ще є такий, ну це 100% бавовна, я сьогодні не беру гусячу лапку. Такі схожі принти, доволі можливо, це і від однієї людини.
Яка любила такі принти схожі. Ну, це базовий принт, до чого ви би не взяли, все до всього підійде. Такий класненький шарф, відчувається, що тут є бавовна. Але куди пішов? Так, це краватка. Ну і таке всяке. Шовку немає поки що. Но перспективи є, бажання є. Ні, це поліестер. Це щось таке на шовк схоже. Ну, я не зрозуміла, чи це кусок тканини. Багато віскозних, багато бавовняних, тобто якісних натуральних шарфів досить багато, як ви бачите. А я пішла дивитися лашечки, класний якийсь одяг. Одягу багато, людей теж, покупці так набирають, все, я не знаю. Я вже тягну від Benetton в'язаний топ. Ну, це, напевне, була двійка, кардиган зверху і такий топ. Ну, тільки поки що я знайшла топ легкої в'язки, Benetton, все як має бути. Мені подобається якість, брати я його не буду. Бірочка зрізана, але це віскоза з поліамідом. А подивіться, скільки багато товару є, в чому поритися. Такий пошук мене захоплює. Подивіться, зі старту практично в блузах я знаходжу Ріані. А це німецький люксовий бренд, мега дорогий, мега дорогий. Хто знає цей бренд, напевне, слинки потекли і подумали, ой, повезло. Оригінал, все, бірочки відповідають. Літня така блуза, можливо, колекції там трьохрічної, чотирирічної давності. Я вам нагадаю, скільки коштують речі від Ріані. Сукня коштує 600 євро. Речі такі дійсності дуже дорогі. А 400 євро, як бачите, більш сукні такі. 249 євро є, це вже, напевне, дешево. Я ще знайшла трішки таких базових речей від Someday. Це скандинавський бренд, такий в'язаний топ, якби блуза топ, такої в'язки якоїсь, такої віскоза поліестер еластану.
Далі пішла Швейцарія, 40-й розмір, в'язаний топ з Швейцарії, з прекрасної країни, з прекрасними краєвидами, високим рівнем життя. Приємно знаходити речі від швейцарського бренду, звичайно. Біла базова така блуза легкої в'язки, 79 віскози. Я її не беру, довго думала, брати чи ні, але це не мій розмір і якби не беру. Ще сподобався такий джемпер, я взяла його вам показати, тому що тут склад, хоча він має два дефектики, я би його, звичайно, взяла. Цей джемпер. Ну, є, бачите, плямка і є затяжка, є така ж дирочка. От. І це 100% шовк. Жаль. Річ, видно, що якісна, дорога, але має дефект. Далі знайшла від Reiss такий кардиган, він комбінований. Це чорне, це в'язка такої середньої щільності в чорному кольорі. Впевнена, що там є вовна або повністю, або суміш. Бірочка бокова зрізана, а спинка і рукава з тканини. Дуже стильна, класна річ, базова, сподобалася. Подумаю, брати чи ні. Як ви вважаєте, ви б придбали це такий кардиганчик? Вважаю, що якісна і крутюча річ. Чому її не забрали і вона дожила до останнього дня, я не розумію, там нічого, ні дефектів немає, нічого. Нагадаю, скільки коштує цей бренд. І речі коштують 200 фунтів, 100 фунтів. Англійський бренд. Я, по-моєму, сказала, була спочатку помилилася, німецький, а це англійський бренд. Які красиві стильні моделі, все таке мінімалістичне. І цей кардиган теж такий мінімалістичний, базовий, стриманий. Ну, я знайшла, скажімо, річ, яка коштує від 100 фунтів і вище. Від Nile показую вам, що я відбираю і дивлюся. Це лонг. Він в ідеальному стані, теж швейцарського бренду. Ідеальний стан, це такий легкий трикотаж. Від Луїзи Черано. Луїза Черано, ви знаєте, що це німецький дорогущий бренд, і знахідки дуже просто вдалі, навіть в перший день, якщо знайти Луїзу Черано. Но в останній день я навіть не здогадувалася ніяким ніяким кусочком тіла, <laughs> розумієте? Що я знайду Луїзу Чирану чи Рес. Льон тут і бавовна. В'язаний такий джемпер. Так, Луїза Чирану, дивимося, від 349 євро коштує річ. Я побачила, що такі красиві лавандові кольори актуальні в цьому бренду. Поєднання лавандового і кольору фуксії. Подивіться, який джемпер лавандовий, такий бусково-лавандовий колір і брюки з оксамиту. І такий коричнево-бронзовий колір переважає. Така палітра кольорів і такі ціни. Ціни високі. Коли ти йдеш деколи в другий день завозу, там чи в третій, і таких знахідок немає, як сьогодні від Франко Калигарі. Це німецький бренд, мені не подобаються речі з таким мисиком, ще особливо з таким глибоким. Там вона довга, це така туніка, понизу патент, якби це не моя історія. Бренд дорогий, але я залишаю цю тунічку. Сподобався такий в'язаний джемпер, колір жовтої охри до гірчичного, досить такий щільної в'язки. І це теж швейцарський бренд Нове Марцо. Це не дешевий бренд, класний такий добротний джемпер, це 100% бавовна, навіть чуть-чуть важкуватий. Поважила Луїзу Чирану, ви бачили, 6 гривень. Так, я принесла, важила Луїзу Чирану. І що я ще знайшла? Від Боден, але я брати, напевне, не буду, хоча його можна там привести в порядок. Це кардиган, Боден англійський бренд і досить якісний, коричневий, подовжений, має пасочок з кишенями, але має чуть-чуть котунці. В складі ангора, кашемір. Ще від бренду Tutti Magli, це швейцарський бренд, і, до речі, цей бренд має відношення до Нове Марцо, теж швейцарського бренду. А це теж, мабуть, була двієчка, як в Бенетон, мабуть, ще кардиган був. Недешевий бренд цей Tutti Magli. Так, від Grace, точніше від Grace and Mila. Така сукня, але вона розірвана ззаду. Жаль. Цей бренд якраз і славиться в більшості всякими такими ошатними речами, як сукнями, все мені падає, я спішу. Так, і я покажу вам, скільки коштує Grace and Mila. Це не дуже такий дорогий бренд, 55-125 євро коштує сукня від цього бренду. Тобто такі середні європейські ціни, не так, як Луїза Чирану поза 300 євро, там як Райс.
Трішки дешевше. Ну і ця сукня була з поліестеру. А суконь багато, все не покажеш, все не розкажеш. Я вже задоволена своїми знахідками, тому вже в мене є натхнення. Я отримую велике моральне задоволення від пошуків, дивлюся верхній одяг. В таких відтінках кемел, бежевих, карамельних. Кардиганчик я бачу цікавий, якісний, фірмовий. Тут і в'язка є поєднання, і тканина. Від Керрі Вебер. В'язаних багато таких кардиганів, курточки джинсові від Бохо. Знайшла від Roy Robson. Це німецька люксова марка чоловічого одягу. Бренд ще славиться окулярами. Окуляри досить дорогі від Roy Robson. І одяг – це дизайнерський німецький одяг, чоловіче пальто між жіночим одягом. Легкий такий тренч чоловічий чорний. Такий тренч буде коштувати ну, в районі 300 євро, якщо він буде новий. Ще така коротка курточка з костюмної тканини, з пальтової, точніше, тканини від Ann Harley. Це англійський бренд від Ann Harley. Досить немаленький розмір, 22 англійський, і в складі є вовна, 60% вовни. Ще таке пальто є. Базове, класичне. І тут теж 80% є вовни.
Від Liz Claiborne. Це американський дизайнер. І не тільки дизайнер, а й підприємець. Речі цього дизайнера не є дешевими. І такий жакет. Він вже має вигляд трішки вінтажного, але більшість речей є рівно класичні. І зараз зробити висновок, чи це вінтажна річ, важко. Насичений червоний колір поєднаний з чорним. І це 100% вовна. Дуже мені сподобався цей жакет, але, на жаль, це не мій розмір. Хтось прийшов з песиком. Ще знайшла новесеньку куртку-косуху від бренду Mango. Вона в ідеальному стані, це натуральна замша, XS розмір. І плюс ще актуальний цьогорічний колір бургундії, такий колір вишневий, бордо. Чому ніхто її не купив? Новесеньку курточку, новесенький такий замшевий жакет. Жаль. Знову від Nile, від швейцарського бренду легкі брюки, вони трішки вкорочені. Якість, я не можу натішитися якістю цього бренду, наскільки все якісно пошито. Ну, це Швейцарія. Ви бачили, я вам показувала трикотажний лонг від цього бренду, і неодноразово я розказую, показувала ціни. Від італійського бренду. Ну, це такий більш італійський мас-маркет. Такі джинси. І ці джинси пошиті ідеально, деталізовані, скрупульозно, там прошито все, ніяких якби ниточок не торчить, все ідеально. Ось такі джинси так і мають мати вигляд пошиття досить якісних.
Я ще гортаю і шукаю, сподіваюся знайти ще якісь цікаві бренди, хоча речі далі йдуть досить непогані, досить цікаві, багато ще є жакетів, яких не розібрали, вони більш такі літні. Ідучи на касу повз чоловічий одяг, хочу вам показати, скільки ще є асортименту залишається в останній день чоловічого товару. Багато футболок. Такі футболки можна брати і жінкам, якби носити як унісекс. Вони універсальні, можна носити по хаті, спати в них замість нічної сорочки. Оця стильна красива чоловіча футболка Поло. Є навіть Hugo Boss, но це вже минуле століття, ця модель. Но тим не менше, бренд є. Від Жуп є класична сорочка, дорогущий бренд, теж вдала знахідка. Повернулася до шарфів, подумала, можливо, хтось щось кинув, комусь щось не підійшло. Буває те, що хтось носить, носить, а потім передумав, роздумав купляти. Так неодноразово було, але нічого такого не знайшла і товару зменшилося шарфів. Сумок теж вже немає. Ось мої покупочки. Небагато, правда, але всі мені дуже сподобалися. Від бренду Reiss, від англійського такий кардиган я взяла. Ви його бачили, взяла від Ріані блузу. Лонг від Nile взяла, це трикотаж королівської якості, дуже класна якість. Від Луїзи Чірано я взяла цей джемпер в'язаний, він має понизу таку баску, тут льон в складі. Взяла цей шарф, він в ідеальному стані, великого формату, чорно-білий принт, такий до сірого, Італія, є вовна в складі, віскоза. Взяла ще ось цей шарф, гусячу лапку від бренду Papillon. І тут вовна і віскоза. Як вам мої знахідки сьогодні? І це ще не все.
Я теж взяла ці балетки від бренду Bata. Я вже їх помила, привела в порядок. Подивіться, які красиві стильні балеточки. І вони вийшли, ви бачили, 12 гривень заважили. Як вам мої знахідки? Всім па-па, до зустрічі в нових відео!